Іван Дрозд – селище Загірне, що на Стрийщині. У 2014 році його мобілізували. Спочатку служив у самбірській частині радіаційного, хімічного та біологічного захисту, а згодом поїхав в зону АТО. Виконував бойові завдання на Луганському напрямку. У 2016 році чоловіка звільнили. Але на початку повномасштабного вторгнення доєднався до 24-ї окремої механізованої бригади імені короля Данила. Та знову виконував бойові завдання на Луганському напрямку. 10 квітня 2022 року під час бою у місті Попасна внаслідок бойових дій втратив руку.
Росіяни почали атакувати, ми почали відступати, виходили з своїх позицій, тому що була команда відійти. Але тут же ж масований обстріл, дуже всюди рвуться міни. Блін. Ми з хлопцями вийшли на таку, якби, ну, ближче до КПП, блін, вже. І там прилетіла міна і мені відірвало руку.
Після евакуації Іван переніс декілька операцій і 19 грудня 2023 року отримав протез.
Цей протез відіграє таку, якби, ну, як муляж, чи як би то сказати, таку руку. Бо спочатку мені були дали ще такий є гачок металевий, і я коли приїхав з гачком, то жінка казала мені, що мені не треба протеза, що я добре виглядаю і без протезу.
Після поранення чоловік продовжив службу, проте не у війську, а у територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки.
В ТЦК я служу в роті охорони. Я як охороняю військкомат, виконую певні свої обов'язки як в роті охорони.
Іван Дрозд вирішив займатися спортом, взяв участь у відбірковому турі «Ігор Нескорених» та здобув перше місце.
Коли ми виступаємо з такими самими, як ми, ну, з ветеранами, вони є нашими однодумцями, ми маємо з ким поговорити, нас більше розуміють, це так якби наше середовище.
Упродовж року Іван Дрозд взяв участь майже у 10 забігах та марафонах. Одним з досягненням чоловік вважає участь у марафоні морської піхоти у Вашингтоні. Дистанція складала 42 кілометри.
Таку дистанцію я подолав за 3 години 47 хвилин. А підготовка сягала рік часу.
Зараз чоловік очікує на біонічне протезування, яке повинно відновити функції втраченої руки, та готується до забігу «Десятка незламності» у Києві, який відбудеться уже цими вихідними. Єлісавета Сілаєва, Руслан Лавренов, Суспільне новини, Львівщина.